Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 881. Одне з двох натуральних чисел на 5 менше від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх добуток дорівнює 204. Перше число, друге число. Перше на 5 менше від другого. Добуток 204. Менше з двох чисел позначимо за х. Оскільки перше на 5 менше від другого, отже, друге на 5 більше за перше. Отже, можемо позначити х плюс 5. Добуток – це множення. Х множимо на х плюс 5 дорівнює 204. Розкриваємо дужки. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на 5, 5х, 204 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отримали квадратне рівняння, яке будемо розв'язувати за допомогою дискримінанта. Перед х квадрат стоїть перший коефіцієнт а, мається на увазі одиничка. Перед х другий коефіцієнт b 5 і вільний член мінус 204. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. 5 підносимо до квадрату, мінус 4 множимо на 1 і множимо на мінус 204. 5 до квадрату 25, мінус перед добутком і один з множників з мінусом, мінус на мінус дасть плюс. 4 множимо на 204. 4 на 200 – 800, 4 на 4 – 16, 816. Додаємо з кінця 5 плюс 6 – 11, одиничку запам'ятали, 2 плюс 1 – 3 і одиничка 4 – 841. Корінь з дискримінанта існує, він дорівнює числу 29. Отже, можемо знайти х перше та х друге. Х перше мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Х друге мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо. Замість мінус b мінус 5 плюс 29 поділити на 2а. Мінус 5 плюс 29 – 24 поділити на 2 – 12. Мінус 5 Мінус 29 поділити 2 помножити на 1. Мінус 5 мінус 29 мінус 34 других дорівнює мінус 17. Нам треба було знайти обидва числа, і було сказано, що ці числа натуральні. Отже, мінус 17 не задовольняє умову задачі, тому що це число не є натуральним. А от 12 нам підходить. 12 – це наше менше, перше число. Для того, щоб знайти друге число, нам потрібно до цього числа, до 12, додати 5. 12 плюс 5 буде 17. Це наше друге число. Отже, записуємо відповідь. Числа, які треба знайти, 12 і 17. Завдання виконано.